Традиційний двадцять перший міжнародний баскетбольний турнір пам'яті заслуженого тренера України Йосипа Кесельмана пройшов з шістнадцятого по дев'ятнадцяте червня у Одеській СДЮШОР імені Бориса Літвака. Урочиста церемонія відкриття турніру пам'яті Йосипа Кесельмана відбулась сімнадцятого червня ввечері, тому більшість команд вже встигла до цього часу провести по кілька зустрічей. У дві тисячі шістнадцятому році турнір складався з двох окремих змагань – дівчат дві тисячі першого року народження та зовсім юних баскетболісток дві тисячі четвертого року народження. У молодшій віковій групі зібралося чотири команди з Одеси, Рені, Черкас та Полтави. У старшій групі було шість учасників з Одеси, Рівного, Києва, Івано-Франківську, Нововолинську та гості з Молдови – команда «Пантери» з міста Яловени.
Во-первых, скажу, хотел бы сказать большое спасибо всем э, организаторам за приглашение. Очень красивый город. Мы сегодня были на прогулке, были и на берегу моря, и прогулялись по центральным улицам Одессы. Очень красивые, очень э, хорошие воспоминания. Тем более, что мы, как бы находясь недалеко от Одессы, но все-таки мы первый раз в своей жизни побывали в Одессе. И для нас это как бы двойное впечатление. Э, Уровень турнира, я бы сказал, на достаточно высоком уровне и в плане организации, и в плане э, мастерства команд. Они очень хорошо подготовлены. Мы как бы, понятно, что мы, если даже являемся чемпионами Молдовы двух последних лет, но все равно уровень чемпионата Украины и уровень чемпионата Молдовы пока э, ну, нельзя измерить, то есть нельзя поставить э, на одну полку, поэтому мы приехали сюда учиться, мы учимся, и я думаю, что это для нас очень серьезный опыт, и назад мы в нашу страну возвращаемся с серьезным багажом знаний, так скажем.
На урочистому відкритті турніру його учасників привітали віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу, директор СДЮШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт та президент благодійного фонду розвитку дитячого та жіночого баскетболу у Одесі імені Йосипа Кесельмана, син Йосипа Яковича Віктор Ворожко.
двадцать первый раз э, мы открываем, уже открыли турнир памяти моего отца. Э, то есть в этом турнире, в этом году участвуют девочки э, две тысячи первого, две тысячи второго, четвёртого и пятого годов рождения. Шесть команд э, старшего возраста, четыре команды младшего. В рамках младшего возраста мы проводим также э, открытую Одесскую областную баскетбольную лигу. Да, к нам приехали команды со всей Украины, плюс э, наши соседи из солнечной Молдавии.
Да. Э, турнир в этом году э, поменял э, концепцию. И если раньше на- турнир провоз- проходил в течение трех дней, то есть в этом году мы решили его проводить уже в течение четырех дней, э, чтобы детям была э, возможность больше поиграть, больше отдохнуть, покупаться, позагорать э, и познакомиться с нашим городом. Спасибо Одесскому дельфинарию, который нам э, дает возможность завтра э, посетить их представление. Э, спасибо э, спортклубу «Химик» и припортовому заводу, э, которые нам предоставили любезно автобус э, для перевозки спортсменов и тренеров с, э, с э, спортзала, значит, э, к месту проживания. Спасибо компании «Интерхим», которая помогает просто фонду, значит, фонду имени Кесельмана и команде «Интерхим». Спасибо всем неравнодушным э, э, энтузиастам этого вида спорта, которые, э, прие- которые участвуют в турнире, приехали, которые э, оказывают э, всевозможное участие. Естественно, спасибо областной федерации баскетбола, э, потому что они нам э, значит, обеспечили судейство и статистику. Э, Спасибо спортшколе имени Бориса Литвака и непосредственно ее директору Диберту Алексею Анатольевичу за то, что мы можем э, играть в этом зале, да, и проводить турнир. Всем спасибо. То есть надеюсь, что этот турнир не, значит, э, бу- будет опять же продолжаться, как и раньше. Тем более, что я могу сказать еще одну вещь дополнительно. Э, Турнир проводится двадцать первый раз, и э, он э, является примером для других городов, в которых я сейчас могу видеть, что начали проводить подобные турниры не только для девочек, но и для мальчиков. И я надеюсь, что, то есть, то есть, что мы, э, что мы, э, значит, будем вас принимать в нашем городе и играть с вами, значит, э, возможно, даже потом еще и чаще. Спасибо.
До залу було урочисто внесено прапор турніру, та змагання були проголошені відкритими. Учасники турніру отримали пам'ятні подарунки та сувеніри від оргкомітету змагань. На завершення церемонії відкриття усі учасники та гості турніру змогли подивитися відеозапис телевізійної програми, присвяченої Йосипу Кесельману, та краще познайомитися з цією чудовою людиною. Йосип Якович відрізнявся запальним характером та самовідданою любов'ю до баскетболу. Він багато років присвятив роботі з жіночими та дівочими командами у Одеській ДЮСШ два, яка зараз носить ім'я Бориса Літвака. Йосип Кесельман виховав чимало видатних баскетболісток, таких як Валентина Катилевич, Ірина Щепакіна, Інна Ткаченко та інші.
Ну что, конечно, эти традиции продолжаются. Очень здорово, что его сын э, поддерживает и создает этот турнир, что собирает много команд.
В этом году опять приехали шесть команд, ну, пять команд одного возраста, на Одесская шестая, и по две тысячи четвёртому году четыре команды. Это довольно такой, ну, я думаю, что для Одессы, для женского баскетбола это большое событие. Вот, потому что не только дети участвуют в этом турнире, но также приходят все воспитанницы, которые тренировались у Йосипа Яковлевича еще э, с первых его выпусков, то есть наш выпуск, выпуск, который моложе, то есть все те, кто знают и помнят, э, все собираемся, все приходим, все чтим его память. Вот, это как получается, как встреча выпускников, <laughs> воспитанниц Йосипа Яковлевича. Ну, я думаю, что он заслуживает этого, потому что э, за те годы, которые мы у него тренировались, он не просто смог воспитать игроков, он смог воспитать и личности, он смог воспитать наш командный дух, э, вот ту дружбу, которую мы несем многие годы. Это все, в общем-то, еще с детства в нас было заложено. Вот. Ну, что хочется сказать огромное <laughs> спасибо. И, э, в общем-то, то, что такие тренеры, это же детский тренер, это их, их не помнят, и о них забывают. То, что они такие есть, и то, что память о них на многие годы в наших сердцах и в наших душах, это же очень здорово.
Змагання на турнірі пам'яті Йосипа Кесельмана тривали протягом чотирьох днів. У старшій групі деяким з команд доводилось грати по дві гри на день. У таких випадках, згідно з міжнародними правилами, матчі тривали чотири чверті по вісім хвилин. Додамо, що деякі дівчата дві тисячі четвертого року народження з одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака встигли пограти у обох вікових категоріях. У більшості матчів точилася запекла рівна боротьба з непередбачуваним результатом. У перші дні особливо впертим видався двобій між молодшою командою з ДЮСШОР імені Літвака та дівчатами з Рені. Команда з районного центру Одеської області одразу захопила ініціативу та протрималась попереду до останньої хвилини. За тридцять секунд до завершення четвертої чверті одеситки зрівняли рахунок, а за решту ігрового часу двічі відзначилась Катерина Ткаченко, яка й принесла перемогу дівчатам з Одеси з рахунком тридцять сім тридцять три. У старшій віковій групі без поразок до останнього дня прогнозовано дійшли команди з Одеси та Рівного, які мали у очному двобої виявити переможця турніру у заключній грі останнього дня змагань. Хочеться відзначити, що організатори турніру приділяли увагу не тільки спортивній стороні меморіалу Кесельмана, але чимало зробили для покращення побуту та відпочинку учасників змагань.
Дельфінарій Немо надав можливість усім командам відвідати одну з своїх вистав та на власні очі побачити морських котиків та дельфінів. Від Одеського припортового заводу був виділений автобус, який допомагав юним спортсменкам вчасно діставатися до місця змагань. У розселенні та харчуванні допомогу надало Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу. Так, потроху меморіал Кесельмана і добіг останнього вирішального дня змагань. У молодшій групі дівчат дві тисячі четвертого року народження одеситки зі СДЮШОР імені Літвака у напруженій боротьбі перемогли черкащанок з сьомого прайду двадцять один дев'ятнадцять та здобули три перемоги у трьох зустрічах, що й принесло одеським дівчатам золоті медалі турніру.
Было очень тяжело, потому что, ну, нас держали зоной, и, ну, мы старались и хотели выиграть.
В целом весь турнир тебе понравился? Вообще вот в дельфинарий вы ходили?
Да, очень все понравилось, все хорошо сделали, мне все понравилось. И даже команды очень хорошие.
Ты успела поиграть и за старших тоже? Было тяжело?
Да, за старших тоже было тяжело, потому что это старший год, ну, и они тоже зону держат, и очень тяжело было.
Как ты думаешь, за счет чего ваша команда четвертого года стала победителем?
Ну, за то, что мы командно играли, и мы хотели выиграть первое место.
У дівчат дві тисячі першого року народження боротьба за чемпіонство тривала до заключної гри турніру, де зустрілися одеситки зі СДЮШОР імені Літвака та рівненська ОСДЮШОР. Довгий час гра йшла на рівних. Після третьої чверті гості з Рівного вигравали усього тридцять п'ять тридцять три, але четверта десятихвилинка відверто не вдалась господаркам майданчику. У підсумку рівненська ОСДЮШОР здобула впевнену перемогу з рахунком п'ятдесят шість тридцять дев'ять.
Хотілося в першу чергу подякувати Одеській федерації баскетболу і особисто пану Віктору Ворожко за це прекрасне свято баскетболу, яке ви організували на одеській землі. Я багато років не був на цьому турнірі і зараз приємно вражений тими традиціями, тим рівнем організації цього свята, бо це дійсно для дітей велике свято, яке зараз проходить в Одесі. А сили, я думаю, що ми весь цей рік грали проти багатьох команд, які грали зонну систему защити і намагались весь рік навчитися все-таки. Я думаю, це результат цього сезону В Ю Б Л і е, ця робота, яка за цей рік проводилася, от вона сьогодні, думаю, і допомогла нам перемогти.
Як взагалі Одеса вам сподобалась? Ви тут за цей рік вже не перший раз, але все-таки.
Да, да, я думаю, що я не був давно, але за цей рік це четверта, за півроку четверта поїздка в різні пори року. Одеса завжди була гарним містом. Бажаю всього найкращого міста Одесі.
По закінченні матчів у обох вікових категоріях був проведений конкурс кидків з центру майданчику для усіх бажаючих. Тут перемогу святкувала чемпіонка України, випускниця СДЮШОР імені Літвака Юлія Сергієва. Далі розпочалася гра, яка може бути тільки у Одесі. Зустрілися вихованки Йосипа Кесельмана та ветерани одеського баскетболу, які носили назву «Ісяїч Тім» на честь дружнього прізвиська Йосипа Яковича Ісяїч та збірна зірок турніру дві тисячі шістнадцятого року. За ветеранську команду грали, поміж інших, головний тренер Інтерхім СДЮШОР імені Літвака Ірина Щепакіна, відповідальний секретар Одеської обласної федерації баскетболу Оксана Ягодзинська та діючі чемпіонки України з Інтерхіму Юлія Сергієва та Єлизавета Мітіна. Досить швидко стало зрозуміло, що досвід начисто переграє юність, тому тренер зірок турніру Станіслав Сідний почав випускати на майданчик все більше та більше своїх підопічних, а часом і сам намагався взяти участь у грі. Під кінець цього дружнього жартівливого двобою проти п'яти ветеранів одночасно грали до дев'яти юних баскетболісток. Втім, Ісяїч Тім переваги все одно не втрачав та виграв цілком переконливо п'ятдесят два тридцять один. На церемонії нагородження кубком за третє місце у турнірі дівчат дві тисячі четвертого року народження було відзначено команду «Сьомий Прайд» з Черкас, на другому місці ДЮСШ з Полтави, а чемпіонками у молодшій віковій категорії стали одеські дівчата зі СДЮШОР імені Бориса Літвака. Бронзові нагороди у турнірі дівчат дві тисячі першого року народження отримала команда Івано-Франківської ОДЮСШ, срібло у одеситок зі СДЮШОР імені Бориса Літвака, а чемпіоном меморіалу Кесельмана серед старших дівчат стала рівненська ОСДЮШОР. Окремо іменними грамотами були нагороджені усі учасники ветеранської Ісяїч Тім. Наостанок були відзначені лауреати турніру у індивідуальних номінаціях. Кращий нападаючий гравець Єлизавета Кушнір з київського чемпіону, кращий захисник Ярослава Іванюк з Рівного, кращий центровий Анастасія Ковтун з Івано-Франківську, найбільш перспективний гравець серед дівчат дві тисячі четвертого року народження Дар'я Зюсько з Одеської СДЮШОР імені Літвака. Приз за волю до перемоги отримала Мілена Кіруца з молдовських «Пантер». Титулом «Міс турніру» була відзначена Дарина Поломарюк з Нововолинську і нарешті були визначені ем ві пі турніру. Найбільш цінним гравцем серед дівчат дві тисячі четвертого року народження було визнано Катерину Ткаченко, а серед дівчат дві тисячі першого року народження Анну Бакал. Приємно відзначити, що вони обидві є вихованками Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака. Останній персональний приз найбільш експансивному тренеру турніру було вручено тренеру черкаського сьомого прайду Станіславу Сіднею, який добре відомий одеситам як колишній гравець славетної Біпа Моди.